Ми пробралися в Чорнобильську зону відчуження для того, щоб провідати людей, які досі там живуть і прожили все своє життя саме в зоні відчуження. Сьогодні весь периметр зони відчуження оточий колючим дротом. І сталкери, які ходили в зону відчуження до двадцять другого року, користувалися тим, що цей забор місцями давно зруйнований і має безліч дірок. Тому заходимо швиденько і обережно. Рівні радіації в цьому місці сьогодні вже, до речі, в нормі. І в селі, куди ми йдемо, де живуть більше десяти людей, бабусь, які там проживали до аварії на Чорнобильській АЕС, теж більш-менш в нормі. Нам сьогодні доведеться тягнути важкенькі сумки, щоб допомогти бабусям, які залишились в Чорнобилі. Але це не значить, що у них немає продуктів, їм ніхто їх не привозить. Просто коли ми йдемо до них у гості, вони нас вже знають, ми ніколи не ходимо туди з пустими руками. Тому що, не дивлячись на те, що адміністрація зони все ж таки інколи привозить їм продукти, ліки, там є лікар, швидка допомога навіть є. Все одно магазинів там нема, і якісь свіженькі продукти будуть завжди в тему, коли їдеш легально або так, як ми, йдеш пішки до цих людей. Але головною метою, звичайно, для нас сьогодні є увага, бо людей у селі Чорнобиля залишилося не дуже багато. І сьогодні ми до бабушки Марії йдемо, яка півжиття провела в зоні відчуження. Вірніше, все життя. Аварія на Чорнобильській АЕС позбавила рідного дому дуже багато людей. Це реальна історія про те, що довелося пережити людині, яка наважилася залишитись в радіоактивній землі у себе вдома. Тому що радіація, вона невидима, і люди, яким уже було за двадцять, за тридцять, вирішили повернутися до себе додому після того, як влада зробила велику евакуацію. Це село Куповате. І до аварії тут проживало не дуже багато людей, але тут було велике фермерське господарство. Тут вирощували буряк, картоплю, вирощували корів, свиней. А після аварії всіх виселили. Але через півроку багато людей, які вже мали дорослих дітей, змогли повернутися додому в свої хати для того, щоб продовжити тут жити. Але влада поставила перед цими людьми умову, якщо ви ще не пенсіонер, але вам уже там за тридцять, за сорок, ви повинні якось приносити якусь пользу зоні відчуження. Ну, тобто багато з цих людей, самоселів, яких зараз називають, працювали на Зеленому мису. Зелений мис – це таке місце, де проживали ліквідатори прямо біля зони після аварії. Там радіація була більш-менш, і тому там ось селили ліквідаторів для того, щоб вони менше облучалися в зоні відчуження. На сьогоднішній день зона відчуження поділена на дві великих частини. Це тридцятикілометрова зона і десятикілометрова зона, яка знаходиться в центрі тридцятикілометрової зони, а там в самому центрі знаходиться Прип'ять і Чорнобильська АЕС. Рівні радіації в цих зонах значно відрізняються один від одного. Наприклад, якщо в тридцятикілометровій зоні більша частина землі має фон, як у наших містах, то уже в десятикілометровій зоні можна знайти дуже дуже прям забруднені місця, де перебувати не можна. Саме в тридцятикілометровій зоні, де фон більш-менш, і живуть наші самосели. Ну, це так називають людей. Насправді це просто корінні жителі цих сіл. Частенько від бабусь в Чорнобилі можна почути дуже цікаві і трошки сумні історії. Ось, наприклад, бабушка Марія, до якої ми сьогодні прийшли, розповідала: після аварії півроку довелось мені ховатися. То солдати, то п'яні мародери в село навідувалися. Да, і таке було. Пісні кричать, падають на узбіччя і сплять. Одного такого знайшли неживого. Подейкують, що його вовки з'їли. Як люди з села поїхали, то вся звірина прийшла з лісу. А щурів розвелося, величезні, жирні, спати ночами не давали. Мій кіт ловив їх, врятував мене, то міг би і згинути. І, до речі, у бабусі Марії живе декілька рудих котиків. І звать одного з них Муся, другого вже не пам'ятаю. Після того, як ми відвідали бабусь, поговорили з ними по душам, дуже сильно знімати їх в обличчя ми не хотіли, тому що наша ціль була просто принести їм продукти і відвідати. Тому що, знаєте, від бабусь завжди така приємна енергетика, наче прийшов до своєї бабусі і якось їх знімати в обличчя просто не завжди піднімається рука. І по дорозі назад ми зайшли в одне цікаве таке місце. До аварії на Чорнобильській АЕС це була така типу лікарня, ну, в селі це називається ФАП, і була така цікава новина про те, що цей ФАП працював до початку двохтисячних років. Тобто влада організувала тут для самоселів лікаря, фельдшера, який тут сидів і, я не знаю, що фельдшери там роблять, міряли тиск, рятували бабусям життя, одним словом, якщо це треба було зробити. Може, якісь уколи, капельниці, там якісь консультації, тому що їхати у лікарню бабусям було тут далеченько. Взагалі село Куповате чисте на сьогоднішній день, і виносити, звичайно, з зони його ніхто не буде, тому що воно чисте в повітрі, але там На глибині, наприклад, там двох-трьох метрів, звичайно, є радіоактивне забруднення. Бабуся Соня, одна із наших улюблених бабусь в зоні, розповідала, що після аварії навіть оцей великий комплекс працював, і вона говорила, що спочатку всіх тварин вивезли, коли аварія сталася, тут було дуже багато корів і багато свиней, але потім знову, наче, наче як були тварини, і вони були там наполовину експериментальними, ці ферми, і продукція, яку виготовляла ця чорнобильська ферма, виявилася чистою. Не знаю, як це так вийшло, але отак ось було. І, до речі, на цій фермі ми знайшли таку страшненьку знахідку. Ви бачили її на головній обкладинці мого відео. Я не дарма її туди поставила, тому що те, що я там побачила, мене трошки шокувало. Я не могла зрозуміти, як так на фермі може залишитися голова корови, тому що якби вже багато років пройшло, але в мене є дві версії. Це або, як колись я бачила якусь дурнувату передачу, що ці тіла наче робляться як мумії через радіацію, але враховуючи, що тут на фермі і взагалі в цьому селі радіація невелика, то в мене ще є одна друга версія про те, що хтось затягнув якусь дику корову або з сусіднього села стирив корову, і тут її роз, розділили, забрали м'ясо, а шкуру і голову залишили. Перед тим, як зайти на ту страшну ферму, ми заглянули у вагончик один і побачили ось таке на стіні. Темношкірі дітки, яких намалювали, мабуть, туристи, скоріше за все. Це був якийсь проєкт, не знаю чий, не наш, я впевнена. Це якийсь гід водив їх по цим місцям, і вони малювали дітей. Так, такі ж саме же темношкірих людей можна побачити у медсанчастині в місті Прип'ять. Не знаю, що вони хотіли цим сказати, пояснення ніякого цьому проекту не було, тому що якщо, наприклад, в Прип'яті колись малювали тіні, то було пояснення, що це тіні людей, ну якби зв'язано з Хіросіма і Нагасакі, коли кинули бомбу і від людей залишалась тільки тінь. А тут в чому зв'язок, я так і не зрозуміла, адже темношкірих людей в зоні відчуження може було декілька чоловік, там якийсь ліквідатор був, може хтось десь і жив, не знаю. Я не то, що там говорю, що я там... <laughs> Ну, просто я не розумію проекту, немає його пояснення. Ось, і далі ми продовжуємо наш путь до тієї самої голови. Ми її знайшли абсолютно випадково, тому що ми проходили на вихід, ми йшли додому там від села Куповатого до До кордону зони приблизно п'ять-шість кілометрів. І ми отак через ферму, через ліс, по доріжці там постійно ганяють туди-сюди місцеві, які живуть поряд з зоною, там і на велосипедах їздять. І, ну, так було до двадцять другого року, зараз я не знаю. І це відео було знято до двадцять другого року. Якщо у вас там з'являться питання, почему ви здесь лазите, як мені щось на російській мові пишуть. Ну, це було знято до двадцять другого року. Я, звичайно, була у бабусь уже після деокупації в двадцять другому році, десятого квітня, через десять днів, як, е, наша армія видавила звідти ворогів, я їздила до бабусь відвідати їх, тому що ми возили гуманітарку до зони, ну, по Київській області, і я з'їздила і до наших бабусь, привезли їм там ліки, їжу, ну, в общем, просто відвідали. І оце ось, коротше, отаке на фермі можна побачити. Не знаю, в мене нема коментарів, я не знаю навіщо, що це. Ну, в мене, я ж кажу, одна версія, що це просто вкрадена якась корова, мабуть. Друзі, якщо вам подобається моє відео, вам подобається тема Чорнобильської зони, ставте вподобайки, підписуйтесь, тому що в мене не тільки історія про зону, у мене є ще актуальні невеличкі походи біля зони відчуження.